Народний депутат Піпа, яка забороняла хлопцю співати Цоя у Львові, має бізнес на Росії. Дивіться відео доказ стосовно того, що вона має бізнес на Росії. Дивіться відео уважніше, будь ласка. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права п'ятсот тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень відповідно. Консультація з кримінального права, процесу і кримінальних справ сто триста доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібен витяг з Є Р Д П О, це коштує тисячу гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до двадцяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.